Звати Назар, Назар Тимків, я механік спецтехніки на компанії Renault Командор. Обов'язки входить, як бачите, у нас великий асортимент спецтехніки, треба дивитися завжди за технічним станом техніки. Контроль так само проводиться замін всяких, ну, мастил і супроводження операторів, тобто надання їм консультацій, якщо їм щось складно в роботах. І проводимо ремонти, заздалегідь всі ремонти на спецтехніці. Перший день, коли випали сильні сніги, я найперше доїхав ледве на роботу, бо тому що було важко добратися, було не розчищено, тобто дорожня служба не справлялася, тому що дуже багато випало снігу опаду. У нас є великий навантажувач, тобто тяжкого класу, 20 тонн, фронтальний погрузчик, Ліпхер 551 моделі. І я взяв цим ліпхером, ну, порозчищав все, потім Мирослав Миколаївич дзвонить, каже: Назар, треба допомагати місту. І все, і я найперше почав чистити від кольця хімії до кольця технікума. Всі зупинки, тому що там люди пхали автобуси. Ну і тобто видно було, що не вспівала дорожня служба. Треба, то треба. Типу, всі поїхали, розчистили. Перше пробився я, потім вже після мене поїхав грейдер. Гудвель Україна надала грейдер, вже після мене прорвався грейдер, і так ми... Бо були села відрізані, Колинка, Збора.
Дороцький Мирослав Миколайович, я директор фірми «Рено Командор». У нас є дуже проста ідея завжди бути там, де ми потрібні. Коли в місті біда, ми розуміємо, що це потрібно комусь вирішувати. В зв'язку з тим, що автодор фізично не може справитися з величезним кількістю снігу миттєво, ми зрозуміли, що ми потрібні в цей момент. Ми вирішили проявити ініціативу на безкоштовній основі, допомогти в піковий час якраз розчистити місто для того, щоб десь автодор зміг звільнити частину своєї техніки з доріг і піти навіть зачищати вже двори, дворики, доріжки і так далі, для того, щоб люди могли би просто користуватись простими благами міста в плані тротуарів і так далі. Тому допомога завжди потрібна тільки тоді, коли вона потрібна, в той час, коли її критично не вистачає, а не тоді, коли є дуже велике бажання або можливість попіаритися. Тому ми десь прийшли саме тоді, коли потрібно. Використовували три одиниці техніки, тобто це всі наші погрузчики, два телескопічних погрузчики, один фронтальний. Один телескопічний погрузчик і фронтальний — це був в межах нашого міста, а потім вже вони основну частину зробили і переїхали тоді вже в район. Це було Верхнянське ОТГ, це Безпосередньо село Верхня, Станькова, Збора, Лисничівка навіть. Це десь ми пробивались, так, це ми туди десь пробивались. Тому туди, де було якраз безпосередньо найбільш потрібна наша техніка. Ми самі проявили ініціативу, зідзвонили з головою Верхнянської ОТГ, і він з радістю підтримав нашу ініціативу, і ми поїхали працювати. Орієнтовно 1500 доларів за 3 дні нам пішло на диспаливо і на зарплату працівників. Але я вважаю, що це був обов'язок всіх підприємців, хто має будівельну техніку або техніку, яка має можливість просувати сніг. На жаль, не було таких багато бажаючих. Але це, я думаю, просто це не вина людей, це вина просто десь організаторів, які не донесли потребність такої до людей, до директорів фірм, власників техніки. Ми можемо один на одного показувати пальцями, як хтось неправильно робить, а можемо щось міняти в собі. Змінити і робити самому. Все. Тобто ми змінили, робимо. Будь-які зміни в хорошу сторону треба міняти, починати з себе, а потім вже дивитися на когось. Ми зміняємо себе, робимо те, що ми вважаємо потрібно, і ми вважаємо за обов'язком. Тобто ми з перших днів і волонтеримо, і безпосередньо там і в місті допомагаємо. Я вважаю це правильно. І це не на правах, а на обов'язкових потребностях. Тобто ми зобов'язані допомагати місту, тому що ми тут живемо. Ми хочемо жити краще. Давайте жити краще вже сьогодні. Якщо ми будемо обмежуватися тільки податками і розказувати про те, що нам повинні щось дати, ну, або дуже відома фраза «нам должны дати». Отак і будемо жити, як та країна, яка це цитує. Тому ми ж не москалі, відповідно, ми хочемо жити краще, і ми будемо жити краще. Ну, точніше, ми вже живемо краще. Це кошти з нашого власного бюджету, тобто, але, ну, я ще раз повторю, це, я вважаю, обов'язком, а не правом. Дехто з фірм пообіцяли нам відшкодувати частину цих коштів. Відшкодують добре, не відшкодують, ми не біжимо за цими коштами. Ми розуміємо, що добро нікуди не пропадає, воно повертається завжди і повертається сторицею.